Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster. Тут ми розглядаємо все цікаве, що є в інтернеті. Сьогодні я розповім вам новину про те, що в місті Кам'янець-Подільський Хмельницької області люди повстали проти Т Ц К. За версією людей, п'яні працівники Т Ц К безпідставно скрутили чоловіка, закинули до буса і хотіли доставити його в територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. Під час руху автомобіля вони здійснили наїзд на жінку. Це версія людей, це неофіційна версія, це не підтверджена інформація, це те, що пишуть в інтернеті. Терпець у людей увірвався, вони заблокували автомобіль, порізали шини, щоб автомобіль вже нікуди не поїхав, і вимагали розправи над зловмисниками. Але у Хмельницького обласного Т Ц К та С П зовсім інша інформація. Ось офіційна позиція територіального центру комплектування щодо інциденту, який стався в місті Кам'янець-Подільський. тридцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в місті Кам'янець-Подільський зафіксовано випадок грубого перешкоджання законній діяльності представників Збройних сил України. Ось так от вони повернули. Дивіться, у нас Т Ц К – це вже Збройні сили України. А раніше говорили, що Т Ц К – це не З С У. Тут, ну, де правда? Ви вже визначіться, будь ласка. Але читаємо далі. Група громадян чисельністю близько ста осіб заблокувала службовий автомобіль групи мобільного оповіщення одного з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. За наявною інформацією, транспортний засіб було пошкоджено, порізано шини, а дії громадян мали ознаки організованого спротиву виконанню службових обов'язків представниками З С У. Ну, ще раз повторюю, якщо це представники З С У, то, по-перше, чому вони не на фронті? Чому тоді в Т Ц К та С П працюють цивільні, якщо це З С У? І чому представники З С У затримують людей? Не мають право представники З С У і будь-які взагалі військові формування затримувати людей. Ну, але це вже інше питання. Продовжуємо читати. На місце події прибули представники правоохоронних органів та військової служби правопорядку. Тривають першочергові слідчі дії. Встановлюються особи порушників. Ведеться фіксація всіх фактів протиправної поведінки.
В обласному Т Ц К закликали громадян до негайного припинення будь-яких протиправних дій, дотримання норм чинного законодавства України та збереження громадського порядку. Ну, тут краще б вони своїх працівників закликали дотримувати норми чинного законодавства України. Також в Т Ц К наголосили, що відповідно до Кримінального кодексу України, зокрема статті сто чотирнадцять прим один «Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань», подібні дії під час дії правового режиму воєнного стану можуть кваліфікуватися як державна зрада або інші тяжкі злочини проти основ національної безпеки України. Ну, тут вони вкотре посилаються на ось цю сто чотирнадцяту статтю, де вони нібито можуть пред'явити людині звинувачення в перешкоджанні законній діяльності З С У та інших військових формувань. А якщо діяльність цих збройних сил та військових формувань незаконна, то тоді ж людина може перешкоджати незаконній діяльності. Людина ж не може стояти в стороні і не реагувати на те, що відбувається порушення, грубе порушення законодавства. Якщо людина втрутилась і вирішила допомогти іншій людині, коли побачила, що права людини порушуються, що проти людини вчиняється насилля чи інші якісь протиправні дії. Тут велике питання щодо ось цієї статті сто чотирнадцять прим один. Також Т Ц К написали, що передбачена кримінальна відповідальність за статтями триста сорок два, триста сорок п'ять та триста сорок шість Кримінального кодексу України за опір працівникам правоохоронних органів та військовослужбовцям, хуліганство, пошкодження майна та перешкоджання виконанню службових обов'язків. У час, коли вся країна боронить свою незалежність, подібні прояви саботажу чи агресії проти законних дій представників З С У підривають внутрішню безпеку та грають на руку агресору. А звідки вони визначили, що дії представників З С У були законними? Вони ж не були на місці події, ще не було ніяких слідчих дій. А вони вже пишуть, що саботаж чи агресія проти законних дій представників З С У. А якщо виявиться, що дії представників З С У були незаконними? Питання, правильно? Кожен має зробити свій вибір. Або стояти пліч-опліч у боротьбі за перемогу, або нести відповідальність перед законом і совістю. Ну, на відео ви бачите, як пліч-опліч стоїть величезна група поліцейських. Чому вони пліч-опліч ось так от не стоять на фронті в боротьбі за перемогу? Чому пакують звичайних столярів, теслярів, комбайнерів, трактористів, а навчені, здорові, які пройшли медичний огляд, щороку проходять медичний огляд, здорові ось такі хлопці сидять в тилу? Ну і в Т Ц К, як завжди, то це стандартна відписка, написали, що Збройні сили України діють виключно в межах своїх законних повноважень і будь-які дії, спрямовані на перешкоджання цьому, не залишаться без належної правової оцінки. Ось так от, друзі, ось таке повідомлення від Т Ц К. А сьогодні, вже на наступний день, є ще одне повідомлення. Це повідомлення спрямоване, скоріш за все, на те, щоб залякати людей, тому що влада і Збройні сили, і поліція, вони вже не можуть контролювати ось цю хвилю обурення людей проти Т Ц К та С П. Навіть попри те, що вони вже раніше, декілька днів тому, перелічували ось ці всі статті, згідно яких людей можуть ув'язнити за перешкоджання Збройним силам України, чи за насильство, чи погрози щодо військовослужбовців, люди все одно гуртуються, люди все одно чинять опір працівникам Т Ц К. Оперативне командування «Захід» з глибоким занепокоєнням констатує почастішання випадків протиправного перешкоджання законній діяльності підрозділів Збройних сил України в окремих регіонах зони відповідальності оперативного командування «Захід». Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року було зафіксовано дванадцять подібних інцидентів, частина з яких супроводжувалася агресією, нанесенням тілесних ушкоджень військовослужбовцям та пошкодженням майна. Зокрема, двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в місті Кам'янець-Подільський група громадян здійснила блокування автомобіля мобільної групи оповіщення одного з територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Було пошкоджено службове авто та вчинено дії, що можуть кваліфікуватися як насильство щодо службових осіб. Ну і знову йде наголошення, що перешкоджання законним діям військових формувань, а тим більше нанесення тілесних ушкоджень чи пошкодження військового майна – це кримінальні правопорушення, відповідальність за які передбачена Кримінальним кодексом України. Зокрема, стаття сто чотирнадцять прим один Кримінального кодексу України «Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України», стаття триста сорок п'ять Кримінального кодексу України насильство або погроза щодо військовослужбовця, і стаття сто дев'яносто чотири Кримінального кодексу України умисне знищення або пошкодження майна. Ну дивіться, як вони чудово знають законодавство. Чому ж вони не користуються Конституцією, Кримінальним кодексом України та іншими нормативно-правовими актами під час того, як вони силоміць затягують людей в автомобіль і проти волі людини завозять людину в Т Ц К і утримують її там? Ось така новина сьогодні, друзі. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Звісно ж, ставте лайки, якщо відео вам сподобалося, і не забудьте підписатися на канал. Тут буде ще дуже багато цікавих оглядів.